Не дивлячись на те, що ми, на жаль, ще не навчились розпізнавати і відбирати обдарованих дітей, переважна більшість хлопчиків і дівчат, яким все ж таки вдалося вступити до гімназії, дійсно талановиті і в змозі витримати навантаження, передбачені системою освіти в цьому навчальному закладі. Та основне, мабуть, те, що у дітей з'явилось бажання працювати, вчитись, прокинувся інтерес до нового. Без сумніву, у великій мірі це заслуга вчителів, які, до речі, працюють тут на контрактній основі, а в кінці року проходитимуть серйозну атестацію. Навчальний день у вихованців гімназії розділений на дві частини. Перші 5 уроків загальноосвітні, а після обіду, як кажуть, заняття до душі. Хореографія, малюнок і дизайн, вишивка, різьба, музика і співи. Учні з задоволенням відвідують ці студії і, головне, без ніякого примусу. Таким чином відбувається випробовування дітей або, іншими словами, природній добір. Основна іноземна мова в гімназії – англійська, але крім неї діти мають можливість вивчити французьку або німецьку. В перспективі після закінчення цього навчального закладу діти будуть володіти однією іноземною мовою. Одним словом, навчальний процес тут приносить задоволення як учням, так і викладачам. Є кому працювати, є з ким працювати і заради чого.